Олександр Сергійович, друга нічия в чемпіонаті, але нічия нічиї розні, як то кажуть. Ось чим ця нічия відрізняється від нічиї проти Оболоні?
Ну, тим, що вона була вдома, це по-перше. По-друге, тим, що команда по-іншому грала суперника, більш конструктивно, більш цікаво, як на мене, як на мене, більш мобільніша атака. Тому гарна команда, мені сподобалась.
Сьогодні у нас не все виходило. Я думаю, що Дмитру Топалову буде снитися той момент, який він не реалізував.
Ну, момент. Це якість. Важко, я ж казав, що важко відповісти, знайти якусь логіку в тому, як це взагалі може статися. Але, як ми бачимо, це воно час від часу буває, коли ми не попадаємо, скажімо, з, з метра по воротах. І, ну, у суперника були моменти. І це проблема. Ну, і таких проблемок в нас багато. Це багато праці потрібно проробити, щоб покращити, тому що нам нелегко доходити до воріт суперника. В констру-, в конструктиві потрібно, хочеться грати набагато краще, але це не просто ти сказав, грайте в пас, і ми почали різко грати в пас. Це такий шлях непростий, скажімо так. Ну, якість гри від нас, звичайно, ну, тут про це навіть немає що говорити.
Треба рухатися далі. Наступна гра проти Чорноморця. Ось які думки про матч проти одеситів?
Та які думки? Я, я, скажімо так, розумію, що в нас кожен матч буде схожий на такий. Кожен матч. Що від нас що залежить? Від нас залежить вже, ми в цю лодку вже сіли і вже пливемо. Нам потрібно, наскільки це можливо, покращуватись, відновлюватись, коригувати наші помилки, намагатись ставати краще. І тільки так, іншого шляху немає.